Сам починай, не чекай нічого. Здвоєний джеб, Тіма. Вот так, доставай, да.
Той, що маленький, міг би з цим побоксувати, він теж там є. Ближче, Тима, ну надо, надо работать, нема часу.
Давай, живіт, голова, живіт, Тіма. Живіт закінчуй, Тимур. Хорошо. Вузенько, вузенько, не замахуй.
Леонть! І джеб там постійно шукає.
Тимур, здвоєний, лівий-лівий туди. Не влітай, не влітай, розрахуй дистанцію. Лівий-лівий туди.
Шукає постійно.
Ну, а чого ти чекаєш? Ближче, ближче до нього, ближче. Раз, раз, два, Тимур. Бити, вузенько, Тимур, не залишайся після атаки.
Швидше, Тіма.
Сам, сам. Швиденько ти тягнеш удари, швидко кидай. Отак, хорошо. Живіт, голова, живіт є.
Все, ближче. І лови назад вперед, назад вперед. Все, передня там. Не кота, вот так.
Хорошо, молодчинка.
Знову сам повтор.
Передня, передня на ньому, кидай ручку. Раз вийшов, раз.
Зустрічай задньою ручкою.
Раніше уходь в сторону, Тіма.
Тіма, швидше. Швидше все.
Не тягни удари, швиденько, Тім.
Все, все, на ньому, на ньому, на ньому.
Отак, і ушов, і ушов. Раз, два вийшов. І вийшов в сторону. Лізь головою. І тут, а на ньому, Тіма, працювати. Сам, сам. Отак, да. Сам, сам туди. Лівий, лівий, правий туди зроби. Ножками роздергуй. Вище руки. Отак і тут.
Все, повтор.
Молодець. Ще, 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 Тимур, сам, сам.
Голова, живіт. Тіма, голова, живіт.
Вот так, умничка.
Все, ножки працюють.
Тіма, не тягни, швидко. Раз, провалив, вдарив. Хопа. Третій добавляй, доставай третім.
Давай, давай, давай.
Давай, давай, Тім, сам.
Ближче надо. Вот ще ближче.
Ще, ще, ще до нього, да. О, умничка.
Ще ближче.
А живіт закінчувати, Тимур. Голова, голова, живіт. Вийди, не махайся тут. Та не лети, Тіма, не лети, провали ножками, гар, гарно боксувати. Ножками, ножками, давай працюй.
Концовочка, Тимур, хорошо.
Давай, голову, живіт.
Живіт, голова.
Хорошо, ще, ще. Молодець. Живот, живіт закінчуй, Тіма.
Дима, тут дергать надо, чорний порвали.
Живіт закінчуй. Голова, живіт.
Давай. Ближче, ближче, ближче.
Голова, живіт.
Дерни, провали, раз, два.
І живіт добавляй.
Концовка.
Концовка. Тільки не лети, не біжи на нього. Сам, сам. Що ти робиш?